І зараз ми говоримо із гостем студії. Це політичний експерт Олександр Солонтай. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго вечора.
Давайте поговоримо про те, що завтра важливий день, завтра засідання Верховної Ради. Багато хто очікує від нього можливо вирішення політичного конфлікту. Ви чого очікуєте від цього засідання?
Я психологічно готуюся до найгіршого.
Позачергового.
Будеш готовий до найгіршого, то можна бути готовим і до всього іншого. Найгірше, що може статися, це завтра опозиція легімітизує чергове голосування у Верховній Раді уже не голосами, не руками, не картками. Я нагадаю, що 16 січня люди прийняли закон тільки по тій причині, що два голови фракції сказали цифру. Цю цифру ніхто не бачив.
Ви сказали, почекайте, ви сказали, що опозиція легітимізує.
Так, прихід туди опозиції, прихід туди і допуск взагалі туди людей до голосування, і прихід туди безпосередньо, і дозвіл рухатись по вулицям призведе до того, що завтра можуть прийняти про надзвичайний стан. Навіщо туди було йти опозиції 16 січня, мені не зрозуміло. Навіщо туди йти опозиції завтра, мені теж не зрозуміло. Вони не мають 226 голосів. Вони не мають письмової згоди достатньої кількості народних депутатів, щоб відставити уряд. Немає достатньої письмової згоди достатньої кількості народних депутатів, що вони відмінять закони 16 січня. Но тим не менше вони туди йдуть. Як вівці на убой, ще й нас туди ведуть, усе суспільство.
Так, минулий раз вони коли голосували, власне, була блокада, і тому голосували руками.
Почекайте.
Завтра, якщо вони не будуть блокувати, чому?
Вони не голосували руками. Я нагадаю, що вони спочатку спробували проголосувати картками.
Так.
Голосів не було на екрані. Тоді вони спробували проголосувати руками. Знову ж таки, голосів не було. І тоді вони почали голосувати взагалі без голосування. Просто голова фракції комуністів назвав, скільки в нього депутатів є. Голова фракції партії регіонів назвав, скільки в нього є депутатів. Спікер сплюсував дві цифри і на підставі цього оголосив, що закон прийнятий, подав президенту, а президент підписав. Не було такої кількості голосів. Це віртуальні цифри.
Я так розумію, що документально вони так само не зібрали підписи від усіх 235 депутатів.
Звичайно, такими самими віртуальними цифрами завтра можуть проголосувати що завгодно.
Почекайте, а ви не думаєте, от сьогодні зараз опозиція в четверте зустрічається з представниками адміністрації президента?
Я думаю, що всі події останніх часів дозволили нам стверджувати наступне представникам громадянського суспільства, якщо хочете, експертам, якщо хочете, просто громадянам.
Вкотре переговори?
Ми не довіряємо ні владі, ні опозиції. Я довіряю фактам. Факт зараз такий: сидять люди по тюрмах, і щодня кількість людей таких збільшується. Сьогодні судили людей з Дніпропетровська, Запоріжжя, хапають, арештовують по Києву, по інших містах. У нас взагалі єдина територія безпечна на території країни – це Майдан. Отам єдине місце, де не хапають людей. В усіх інших місцях ми збільшується кількість затриманих заручників, заручників влади.
Олександре, який ви бачите вихід із ситуації? Якщо не політична, ви кажете, що опозиція завтра не має йти у Верховну Раду, то як далі?
Я кажу, якщо вона не має конкретно 226 голосів, то вона не повинна йти.
Якщо не вести...
Звичайно, що якщо вона має 226 підписантів, які кажуть, я заходжу в це приміщення для того, щоб проголосувати за відміну законів 16 січня, за випуск політичних в'язнів, це як громадян, так і політиків, які сидять по тюрмах, за те, щоб відставити Кабінет міністрів, тоді смисл є.
Добре, тоді як?
Тоді як? Не маємо поки що 226 голосів. Тоді як?
Нема змісту туди йти. Потрібно продовжувати активні дії на вулицях міста Києва і на всіх вулицях, котрі є у нас по країні. Потрібно займатися протестом, якщо опозиція це називає протестом, хоча, по-моєму, ми стали свідками народної революції. Ці народні бунти, які відбулися в кількох точках, зокрема почалося на вулиці Грушевського, вони переросли вже в народну революцію. Не можна сказати, що це просто бунт, коли у нас більше 10 обласних державних адміністрацій штурмують.
А вам не здається, що зараз навпаки зіштовхують громадян з, скажімо так, з...
Підтримую. Повністю підтримую. Влада, роблячи ті дії, які вона робить, вона просто провокує громадян на протест. Ну, вибачте, як мають черкащани реагувати, коли їх десятками людей пакують до їхньої же ж міліції і при тому кажуть їм, що ви не праві, що ви хочете потрапити в стіни своєї рідної Черкаської обласної ради. А як це розуміти? Звичайно, провокатори. Влада провокує людей в Дніпропетровську. Вони ж не планували штурма. Насправді ніякого штурма Дніпропетровської ОДА не планувалося. Вони самі спровокували, підіслали групу свою провокаторів, як це було на Банковій 1 грудня. Спровокували конфлікт і під час цього конфлікту зробили те, що вони називають заміс. Замели і довольні. А тепер що, Дніпропетровська громада буде мовчати? Так там же ж їхні родичі, друзі, члени родин і так далі. Провокують, просто провокують на рівному місці. Я не виключаю, що і на Грушевського спочатку почалося з провокації. Просто ніхто не розрахував, наскільки сильний градус народного гніву. І потім там з'явилися цілком реальні нормальні люди. Це ж подивіться, хто на Грушевського приймав участь у боях. Студенти, активісти, люди, які приїхали з майданів. Та вони всі могли ніколи не брати би ні палицю, ні коктейль Молотова до своїх рук. Вони хотіли чого? Вони хотіли того, щоб країна стала іншою. А їх спровокували до такого градуса напруги, в результаті якого у них емоції взяли голос над розумом, а як зараз виявилося, що взагалі така поведінка на вулиці змінила політичний клімат в Україні.
Володимир Литвин заявив, що позафракційні разом з опозиціонерами і частиною депутатів від фракції партії регіонів матимуть 226 голосів для того, щоб проголосувати за скасування законів, які у сумнівний спосіб були прийняті 16 січня. На ваш погляд, це намагання заманити у зал депутатів від опозиції, чи все ж таки дійсно проголосувати за скасування?
Я вам нагадаю, що Литвин також є головою комітету оборони у Верховній Раді. І те, що відбувається зараз, застосування внутрішніх військ на вулицях міст, не знайшло до сьогоднішнього дня і не знайшло навіть зараз, під час нашої з вами розмови, відповідної належної оцінки голови комітету оборони і безпеки. Коли в небезпеці кожний громадянин України, бо війська внутрішні МВС підпорядковані, шастають по Києву і охороняють тітушок, в цей момент Литвин робить якісь там політичні заяви, які спростовують вже частина народних депутатів, на яких він послався. Литвину я найменше вірю. Але якщо би Литвин поставив письмовий підпис про те, що я йду в парламент для того, щоб завтра разом з такими, такими, такими народними депутатами проголосувати за таке, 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 то я би й тоді йому не вірив до того часу, поки не проголосує. Зараз підстав мене вірити немає. Хай я помилюся завтра краще, ніж сьогодні ми будемо тішити себе якимось ілюзіями.
Чого завтра очікувати, якщо все ж таки і прийде опозиція, і прийдуть регіонали? Чи можемо ми очікувати на те, що, можливо, серед регіоналів є депутати, які готові все ж таки скасувати закони, ухвалені 16 січня, і голосувати, наприклад, разом з опозицією? Як ви гадаєте, наскільки зараз градус оцей високий і серед депутатського корпусу?
Ну, звичайно, Хотілося б себе потішити такими надіями, що серед регіоналів є люди, які здатні на таку поведінку, але найбільше, на що ми бачили до цього часу здатні регіонали, це не голосувати за, не приходити в зал. Але від їхнього імені розписується голова фракції.
Запровадження надзвичайного стану наскільки реальне?
На мою думку, зараз це найбільш реалістичний сценарій, на який влада хоче піти. В цьому підтвердження є мінімум 4. Підтвердження перше: сьогодні в Кабінеті міністрів відбуваються відповідні перемовини. Підтвердження друге – це відповідні підготовки всередині Міністерства внутрішніх справ і Міністерства оборони, в тому числі з передислокацією підрозділів, збільшенням кількості людей, які виходять з чергування, яким перериваються їхні відпочинки і так далі. Мобілізація в тому числі. Третя річ – це поведінка тітушок і поведінка по значить, обласних державних адміністраціях, коли, я нагадаю, вночі була спроба відбити кілька адміністрацій, в Черкасах побили автомайданівців, розгромили наступний раз Беркутом просто ні за що. Просто ні за що. І четверте цьому підтвердження – це переговори, які відбуваються зараз. У нас зараз, нагадаю, прямо в цю хвилину відбуваються переговори між владою і опозицією, незважаючи на те, що вимога громадськості була наступна. До того часу, поки невинні люди сидять по тюрмах, ніяких перемовин бути не може. До того часу, поки внутрішні війська ходять по містах України, ніяких перемовин бути не може. До того часу, поки в уряді не покараний міністр, який піддавав особисто команди бити і знищувати людей, ніяких перемовин бути не може. Тим не менше, зараз за закритими стінами, без жодної онлайн-трансляції, без жодного запису для нас з вами, тобто без нас, без країни, без громадськості, відбуваються те, що можна сказати, договорняки. Я таких речей дуже боюся. Тому для мене це вже надзвичайний стан. А завтра в Верховній Раді це може відбутися лише його делегімітизація, просто легімітизація в нормі закона, нелегітимних тих законів, які там штампуються. Ми повинні бути готові до найгіршого, тоді ми будемо готові до будь-яких варіантів. Тому завтра, якщо надзвичайний стан, всі кияни, всі люди, котрі є в регіонах навколо, виходять масово, просто масово, з розумінням, що ми ночуємо на Майдані. Вся країна виходить на вулицю.
Ну, це вже заклик від вас.
Це єдиний варіант спастись від розправи.